Привіт із недільної Італії. Мені перший раз чоловік задряжений.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії.
Той ботанік.
Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Ну, як приїхала в Італію,
Весна мені про щастя говорила, про мрії, що збудуться колись.
подумала італіянці. Потенцько дуже.
Вона мені казки свої дарила, в яких надії наші не згасли.
Я тут землю лопату. Ну, так добре, що діти зробити. Я виросла
Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії.
і музичку. То есть на п'ятку.
Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Тобі треба ломака? Перфорца?
Весна у серці розцвіла, звучали мрії у весні, її пісні лунали знов, як шепіт вітру в тишині.
Ну вона ходить, ломака повзає. Поповзла. Ну я то таке, а дитина його дуже
Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Ар'єш, хазяйство. Такой варить. Яйця, шмала. Ми коли-небудь пили полин трава з полина настоянка. У мене з дитинства моя баба ним школа. У мене з печінкою проблеми були, вона лічила. Запах раніше я його не любила. Зараз в курятнику його розкидають. В Італії я не знайшла. Я привезла семечки з України 3 роки назад. І в мене такі гарні кущі. Людям роздаю. Тут грам 150 десь води. Я не думаю, що 200, десь 150. Ну, це свіже, треба менше, не можна багато. Я його зірвала вчора, щоб воно прив'яло, не свіжим не можна. Воно мені буде сохнути, а це я завізьму, залью окропом. І отакого мені на 2 рази. Вранці попила води теплої, потім грам 70 полина і вперед. Дуже добре очищає печінку, і оскільки ми вже, вибачте, 40-літні, то там уже в організмі чого тільки нема. Треба травити. Але не менше 40 днів, щоб ви так розуміли, якщо ви щось починаєте пити, і що вам дійсно воно хороше, не вредить, не менше 40 днів.
Ну, десь 10 п'ємо, пару днів перериву, 10 п'ємо, пару днів перериву. Ну, я не знаю, як хто. Якщо хто є на полину, пишіть. Діду 77 років. Він не може, щоб ще й дрова рубає, ще дерева ріже. Він не може, щоб це не робити. Не може сидіти. Коти, собаки, все як полагає. У нас є вагітна кіцька. Марія буде рада котикам. Що з ними робить потім? Але вони все одно всі розходяться, не залишаються. Тут і машини ще можуть їздити, покрасти. Відкрила моя дитина яйцо шоколадне, з'їла кусочок. Але після сніданку не вхопило і глікемія понизилась. Вона така стоїть, уже труситься, каже, дай шоколаду. Хорошо, дай шоколаду. Пішла десь пройтися. Кажу, йди пройдися. Отако, як наверх вона проходиться, глікемія падає і не піднімається. Грається з тобою. Ха. Собака ящерок шукає, ну хіба не роздольє? Вийшов за поріг, і в тебе вже клапоть землі свій. Не знаю, я в квартирі б не видержала. Ні за які гроші. У нас проблема, ми не можемо вес набрати. Десь трошки якийсь кілограм набереш, зразу в рост. Я теж так росла. Що там знайшла? Я дуже заганяє, каже, холодно. Іди, каже, додому. А нам всю жизнь кажуть, холодно, йди в хату. Нічого страшного, що в хаті перший год було холодніше, ніж на вулиці. Поки мамка сообразила всім навалять. Ай. Каже, будуть соплі, як в батька. Не від батька, а від природи. <laughs> Смішні. Я вже привикла, навірно. Силач у нас дід, щоб всі такі сильні були. Правильно, щоб шоколад трохи втрусився. Моя легендарна рибка маринована, ось так вона виглядає, там вон водичка є. Я ту водичку теж п'ю. Чесника не було, у мене один зубчик тільки. Поруч з Марією знаходиться її телефон, і вона зв'язана з цим смартом. Тут у нас інсулінова помпа всередині стоїть. Технології, думаю, цікаві всім. О, вже 88. А скільки було? 109? Да?
І оце проводочок під'єднаний до животика, і сюди поступає інсулін. Міняємо раз у 3 дні. Потім телефон зв'язаний з нею через Bluetooth, і телефон має бути поруч. А на мій телефон уже через інтернет приходить. Це точно такі самі графіки. А я можу бути на розстоянні, а вона має бути поруч. Bluetooth. Вертаємося до моєї риби. Це форель. У нас тут сусід на рибалку ходить і таку мелку віддає, а велику продає. То це дуже смачно. Будемо їсти. Вчора так ліньки було робити. Спочатку її обсмажую, просто у муці обсмажую і потім маринад роблю. Дуже класно. Оце кіндер яйце, і це невелике, воно коштує 12 євро. Я не знаю, мені цей шоколад, якщо чесно, він мені не подобається ніколи з кіндера. Інші, да, і то, так дивишся на них. Ця ігрушка буде потім десь валяється в якійсь коробці, да?
Угу.
Чи ти ферму заведеш, свиню туди посадиш, да? З курами. Каже до мене мама, поїхали до тьоті Алли в Україну. Вона пам'ятає, що вони із двоюродною сестричкою брали корзину і ходили собирати яйця. І в неї ностальгія. Да? Може, підеш тут, у бабки зараз яйця подивишся? Бери папу, йди яйця подивись. Чи не хочеш? А? Зайчик.
Так.
<laughs> Атака. Щас атакуємо. Так що всім хорошого дня, вечора, неважливо який день. Шукайте добро і умиротворення в вас. Вже щось садить, вже щось пішов садить. У мене, напевно, не було такої сильної загостреної адаптації тут, тому що я з одного села свого рідного переїхала в інше село. Люди сільські, клаптик землі. І я коли приїхала в Італію, я ще ж 1,5 роки працювала. І тільки там один раз 4 місяці в квартирі посиділа. Я сказала, я навіть жити не хочу в квартирі <laughs> після того. І адаптація відбувається краще. В частному будинку працювала. Ти вийшов і вже клаптик землі, ти вийшов, ти вже сів під будинком, під тим посидів, навіть якщо ти там працюєш бадантою. А в квартирі тебе з квартири навіть не випустять. Бідні італійці ганяють собі на машині. Скільки 18-літніх, стільки і машин. От хто їде на роботу в Італію, то ну, і ті, хто від війни навіть тікає, Італія тут вона сильно багато не забезпечила, там ізначально, може, на дорослого 1000, і на дітей там щось було дуже мало. Там 3 місяці щось тільки оплата була, тільки як тільки це все почалось.
І хто приїжджає в Італію, всі працюють. Нема такого, що хтось сидить на виплатах. Всі працюють. І от Базиліката, де я знаходжусь, і Калабрія дуже добре для тих, хто не знає мову. Тут до таких відносяться дуже добре, тому що одна жіночка написала, що мову не знала, перший раз в Рим поїхала, і там її дуже штрудили за мову, за все. Тому в нас починають, а вже в Рим, в Мілан їдуть, вже на більші зарплати, вже з якимось знанням мови. Так що всім хорошого дня, сонечко навіть вийшло, небо дуже гарне.